В давнину перед Андрієм, коли вечір наступа, у дівчат в печі ясніє, диво дивне поступа, диво світле корж це знають, для обряду випікають. Калита в нашій столиці символізувала сонце, калита відколотатися і свологами гойдатися. Це сонячна емблема помащена мама. Кажуть, в грудня вечора немає, найтемніша ця пора. Відомо й найстарішому діду, що в грудні день триває до обіду. Тож давні українці проводили такі ритуали, які нашому сонечку розгорітися допомагали. Вогнище домашнє в нашому краю було давнім символом сонячного вогню. Тож коцюби, кочерги й рогачі в руки брали, магічної сили вони набували. Обрядовими були інші хатні речі: хлібна лопата, горщики, навіть сажа з печі. Існувала традиція в давні віки висвячувати хлопців на Андрія в чоловіки. Саме на Андріївські гуляння хлопці проходили випробування. Тож свято розпочнемо і калиту кусати будемо.
Мамо, мамо, скільки ж мені оце буде років?
Чого, дочко? Скільки років? В Петрівку оце буде вісімнадцять. А такій порі я вже дівувала, а ти, напевно, й думаєш, що, що й досі що маленька.
Чого ж ви мені нічого не кажете?
А що тобі казати?
То я вже велика, мамо.
Сама мусиш про це знати.
Мамо, мамо, я хочу вам щось сказати.
То й кажи.
Може, мені вже на вулицю можна ходити?
Хе, бач, до чого хиле, а я й до того й байдуже. Хай тобі, дочко, про таке й не сниться.
Чого, мамо?
Батько буде проти того.
А батько й знати не буде. Мамонько, голубонька, пустіть. Он уже й Одарка й Маруся самі ходять, а я ж однолітка з ними. Та й парубки починають з мене сміятися. Кажуть, що мене ще й досі молочною кашею годують.
Та нехай побачимо.
Сьогодні пустіть.
Та чому тобі так припекло?
Ну, мені вже переказували і вчора, і сьогодні, щоб виходила. І Одарка казала, що зайде за мною. Мамо, мамо, а може, до нас дівчата прийдуть? Сьогодні ж Андрія, та й вечорниці справимо.
Бач, чого вдумала бісова дочка.
Ну, мамо.
А он уже й дівчата.
Добре.
Добрий вечір вашій хаті! Україна господині, що веселі вечорниці в нашій Україні.
Добрий вечір, господині, славна молодиця. Чули, що в цій хаті будуть
Вечорниці! А ми ось пирожків напекли, вареників наварили.
Ой, наліпили вареників, біленьких, смачненьких, та й запросили до нас в гості хлопчиків гарненьких, щоб вони разом із нами дружньо працювали. Ну, а наші вечорниці
піснею зустрічали.
Добрий вечір. Ну що це, щебетуні? Сідайте, почувайтеся як вдома. Сьогодні ж вечорниці відсвяткуємо як треба. Ану, дівчата, покажіть, що нав'язали, навишивали.
А я ось рушник вишила, на щастя, на долю.
А я мереживо нав'язала, щоб хату прикрасити.
А прикрасити хату можна піснями і жартами. Хто співати вміє?
Ми гадали, щоб знати, хто перша вийде заміж, годували кота млинцями. Чий млинець кіт з'їсть першим, та й вийде заміж.
Знати б куди, знати б за кого.
А ми зараз і дізнаємось. Знімай мешти. Дай через голову. Куди повернутий, туди й вийдеш. Так, ти будеш у Черкасах.
А можна я спробую?
Так, звичайно. Кидай. Тебе перевернувся, значить в городище вийдеш.
За Василя! За Василя вина вийде. Що? За Василя.
Добрий вечір вашій хаті! Добрий вечір господині!
Пустіть в хату!
А ми не пустимо!
Тоді підемо до інших дівчат.
Тоді заходьте.
Я тут умру від сміху. А загадки вмієте розгадувати?
Вміємо.
Вміємо.
Під яким деревом сидить заяць під час дощу?
Під сухим.
Це правильно.
Під мокрим.
Да, правильно.
Стоять дві берези. На кожній росте по чотири шишки. Скільки всього шишок?
На березі не ростуть шишки.
На березі шишки. Які, яке б
Які ловкі.
На березі не ростуть шишки.
Ох, і розвеселила ви мене, що геть забула про калиту.
Ой, калита, калита, із чого ти вилита? Жита сповита, сонцем налита, для красного цвіту по білому світі.
Просим пана Калитинського до своїх обов'язків.
Хлопці, сідайте на коня та їдьте калиту кусати.
А коня ще витанцювати треба.
Витанцювати треба. Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Їду, їду калиту кусати.
А я буду писати.
А я кусну.
А я впишу.
Слава.
А загадки відгадувати вмієш?
Умію.
А яку загадку?
Давайте я загадаю. Росте на сонці і від, і від радості зростає.
Дерево. Не знаю.
Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Їду калиту косати.
А я буду писати.
А я буду косати.
А я буду писати.
Як же вареники? Казали, що будуть. Вас чекають у макітрі.
Частуйте гостей, дівчата, в нас варенички пузаті, на доброму слові бувайте здорові, щоб і в нас, і в вас було все гаразд, щоб і ми, і ви здоровенькі були.
Здорові! Все гаразд! Були!